В ефірі телеканал Васильків Т Б. Сьогодні у нашій програмі. Змінюй себе, реформуй Україну. На виконання указу президента про відзначення п'ятисотріччя реформації у Василькові пройшов круглий стіл на тему «Реформація від витоків до сьогодення».
Президент України Петро Порошенко двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року підписав указ про відзначення в Україні п'ятисотріччя реформації. Президент наголосив на історичній ролі цієї події в становленні Європи, утвердженні ідеї рівності прав і свободи людини. Указ президента передбачає велику кількість різноманітних заходів в усіх областях України протягом дві тисячі сімнадцятого року. Виконуючи наказ президента, міська влада Василькова на чолі із Сабадашом Володимиром Івановичем сприяла організації круглого столу на тему «Реформація від витоків до сьогодення», що відбулася двадцять першого квітня у залі Центру дитячої та юнацької творчості. На захід прибули представники різних церков України та нашого міста. Міську владу представляли перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович, начальник відділу культури Галина Ларіна, начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна, депутат міської ради Тетяна Омельченко.
Я думаю, шановні учасники круглого столу, що сьогоднішній день наші роздуми допоможуть нам і розставлять деякі крапки над «і». Ми пригадаємо історичні з вами факти, на події. У нас сьогодні є дуже гарні спікери, які допоможуть нам знайти відповідь на це питання. І я запрошую всіх вас до діалогу. Я сподіваюся, що у нас буде дуже гарна робоча атмосфера. І хочу вас всіх подякувати за те, що ви відгукнулися на те, щоб взяти участь у цьому заході. Хочу подякувати за сприяння цьому заходу міського голову Сабадаша Володимира Івановича, першого заступника міського голови Сергія Євгенійовича Прунцева, начальника відділу культури Галину Юріївну Ларіну.
Із вітальними словами до присутніх звернулися перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович та начальник відділу культури Галина Ларіна.
Ми вітаємо всіх На Васильківщині, в місті Василькові. Ми дякуємо, що ви до нас завітали. Ми щиро вдячні, що такий захід нам спільно вдається організувати. Мабуть, вперше таке ми здійснюємо, такі заходи, такі мероприємства, але переконаний в тому, що однозначно не останній, і ми якби закладаємо капсулу для того, щоб робити надбудову наших стосунків, нашої подальшої плідної роботи, спілкування і, і відповідно, розвитку і реформації. Переконаний в тому, що всі великі справи, всі великі починання, в основі них є те, що, от, зокрема, зараз і сьогодні ми пригадаємо і про що ми будемо говорити. Мабуть, це однозначно ті постулати, ті десять основних заповідей, про які повинен пам'ятати кожний. Тому що без цих речей творити добро, сіяти добре вічне неможливо. Ще раз дякую вам всім присутнім, бажаю плідної роботи, саме головне спілкування, тому що в спілкуванні буде народжуватися істина, і ми будемо приходити до спільного знаменнику для того, щоб рухатися, розвиватися і реформуватися, змінюватися на краще. Дякую всім.
На жаль, в нашому суспільстві на сьогоднішній день духовність втрачається. І мені здається, саме сьогоднішньою роботою, низкою цього першого заходу, яку ми сьогодні будемо проводити, кожен із нас зможе винести ту краплинку того, чого нам, те, що в нас втрачено, не те, що нам не вистачає, а те, що втрачено. І я впевнена в тому, що за цей рік спільної роботи з протестантськими церквами ми зможемо саме як відділ культури напрацювати дуже багато для того, щоб ми цю краплинку понесли у наше суспільство, тому що культура і духовність, вони не є відокремленими одне від одного. І, на жаль, чесно говоря, почитавши цей буклетик, побачила: реформація в медицині, реформація в сім'ї, нема реформації в культурі. А потім для себе зрозуміла, чому немає. Тому що у кожного із цих направлень в першу чергу культура. Тому я всім нам бажаю мира, добра, любові, щоб наша духовність лише тільки піднімалася, і щоб наша спільна з вами співпраця дала ті перші Результати, плоди, перші направлення, які, на жаль, на сьогоднішній день не вистачає в нашому суспільстві. Всім нам добра, любові, миру, стабільності і щоб наша держава тільки квітла, як сьогоднішня весна, яка дає нам сонечко, тепло, радість і впевненість у завтрашньому дні. Всім вам щиро дякую.
Із доповідями, презентаціями виступили Ярослав Лукасик, магістр філології, директор Східноєвропейського лідерського форуму, Олександр Третяк, ректор Рівненської духовної семінарії. Присутнім у залі було продемонстровано відеоролик про історію виникнення реформації, руху за повернення християнства до біблійської істини, який значно вплинув на розвиток європейських країн.
Ми, українці, живемо у дуже навіть дошкульній реальності. Бо чи є щось реальніш за біль та смерть війни, гніт бідності та зневір'я у політичних лідерах своєї держави, а тобто в завтрашньому дні?
Если Украина не переживет настоящую реформацию, то Украину ожидают новые потрясения, еще более страшные, чем те, которые она пережила, и Майданы, и войны, и все остальное, и оккупация. Поэтому у нового сообщества, которое формируется в наших глазах, есть только один путь, на мой взгляд. Это путь реформации, которая должна начинаться с человека, с личности.
Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла, потому что Ты со мной.
Україна сьогодні стоїть перед завданням реформ, утвердження поваги до закону, людського життя, а також особистої відповідальності громадян змінювати світ, не сподіваючись лише на владу та уряд. Ми всі маємо можливість служити суспільству, кожен на своїх місцях. А це потребує передусім духовного відродження, адже жодні реформи в країні неможливі без реформ у серцях людей. Конституція України гарантує кожному громадянину країни свободу віросповідання. І неважливо, який напрям християнської релігії ви підтримуєте. Важливо, щоб загальнолюдські цінності панували у вашій душі і давали поштовх для активної діяльності на благо рідної країни.